Вітаю, діти! З вами знову я і урок української мови. І ми продовжуємо практикуватися з теми аудіювання тексту. Ви вже два попередні уроки виконували аудіювання. Сьогодні наш урок буде відрізнятися від попередніх тим, що для аудіювання вам буде запропоновано текст не художнього стилю мовлення, а текст наукового стилю мовлення. І я хотіла б надати вам кілька порад, щоб ви успішно виконали це аудіювання. Так як у науковому стилі мовлення можуть зустрічатися незнайомі або важкі для вас слова, я радила б вам занотувати такі слова в зошит для того, щоб після цього успішно виконати тестові завдання. Розуміння і аудіювання тексту наукового стилю мовлення потребує від вас більшої уваги і зусиль, ніж художнього. І тому ми з вами йдемо від простішого до складнішого. Ну що ж, я думаю, що ви налаштувалися на роботу, записали у зошиті число, класна робота і очікую від вас чудових відповідей на тестуванні. Бажаю вам успіху, діти! Назва тексту для аудіювання: Український національний одяг.
Формування українського народного одягу, цього яскравого і самобутнього культурного явища, відбувалося протягом багатьох століть. Ще за часів Київської Русі значного розвитку набули ткацтво та різноманітні ремесла, які мають безпосереднє відношення до створення одягу. Відтоді кожна епоха накладала відбиток на традиційне вбрання, і можна з упевненістю твердити, що особливості костюма являють собою одне з важливих джерел вивчення етнічної історії населення України, його соціальної структури, естетичних поглядів та уявлень тощо. Загальнохарактерною рисою традиційного українського одягу та численних доповнень до нього є декоративна мальовничість, яка відбиває високий рівень культури виробництва матеріалів для одягу, створення його різноманітних форм, володіння багатьма видами й техніками опорядження та оздоблення.
Водночас народному одягу притаманна значна варіативність. Найбільш помітними були відмінності у костюми, що побудував на лівобережжі та правобережжі, Слобожанщині та Поділлі. Це ж стосується й традиційного одягу населення Подністров'я, Карпат, Полісся та півдня України. Регіональною специфікою були позначені передусім матеріали для одягу, конструктивні, технологічні та декоративні прийоми його створення, способи виробництва окремих деталей, головних уборів, взуття, прикрас, колорит, техніка та мотиви орнаментики, особливо сорочок і поясного одягу, які майже до кінця XIX століття зберігали давні локальні особливості, а також способи носіння й об'єднання всіх елементів одягу в повний завершений комплекс убрання. Основні елементи українського народного одягу мають давньослов'янське походження і беруть свої витоки з культури Київської Русі. Це домотканні тунікоподібні сорочки, поясний одяг у вигляді прямокутної орнаментованої смуги тканини, вузькі полотняні чоловічі порти, рушникоподібне жіноче головне вбрання, плетені й ткані пояси та інше. В українському традиційному вбранні кінця XIX – початку ХХ століття поряд із збереженням давніх місцевих ознак простежуються пізніші нашарування, пов'язані насамперед з історичною долею різних земель України. Так, одяг населення правобережжя зазнав помітного впливу польсько-литовської, лівобережжя – російської культури. Велике значення мало й те, що через Україну йшло інтенсивне та постійне торговельне й культурне спілкування країн Сходу та Заходу. Виникнення Запорізької Січі, специфічні політичні умови, в яких опинилася Україна у XVI-XVIII століттях, взаємні контакти з сусідніми народами – усе це зумовило своєрідність формування української національної культури і, зокрема, культури вбрання. Стильові особливості західноєвропейського Ренесансу та з часом бароко проникають у художній світ України, отримуючи місцеву інтерпретацію в одязі. Завдяки своїм самобутнім рисам традиційний костюм українців був певною позначкою належності людини до тієї чи іншої верстви суспільства, мав досить широку і складну семантику, символізуючи, крім етнічних, регіональних чи соціальних ознак, вік і стать людини, її сімейний стан тощо.
Найстійкішим щодо збереження традицій був одяг сільського населення. Багато його різновидів широко побутували до початку ХХ століття. За способом виготовлення одяг українців, як і інших народів, розподіляється на шитий і нешитий. Останній, давніший, виготовляється з одного або декількох шматків матеріалу, огортає стан. Драпірується в різні способи, утримується на тілі за допомогою зав'язок, булавок, пов'ясів. Деталі вишитого одягу скріплюються швами. Він може бути глухий або розпашний, різний за кроєм. За розташуванням на стані людини одяг в основному розподіляється на натільний, нагрудний та стегновий, поясний. Одяг також буває верхній і нижній. Останній розподіл залежить від кліматичних та сезонних особливостей, а також від традицій носити певний набір одягу в хаті чи на вулиці, у будень чи на свята тощо.